Новий рік – це час мрій, але сьогодні наші мрії особливі.
Кожен із нас мріє про щось, про щастя і про мир.
Ми діти України, і ми віримо, що наші мрії обов'язково здійсняться.
Я мрію про мир у нашій Україні.
Я мрію, щоб усі наші герої повернулися додому.
Я мрію про світле майбутнє для кожної дитини.
Я мрію, щоб всі люди були гарні до друг друга.
Я мрію, щоб наше місто стало найкращим у світі.
Я мрію про сильну, щасливу і незалежну Україну.
Я мрію, щоб новий рік приніс перемогу нашій країні.
Мрії дітей – це мрії всієї України.
Коли ми разом, ми сила.
Кожна наша мрія – це крок до майбутнього.
Ми віримо, що всі наші бажання обов'язково здійсняться.
Адже разом ми можемо все!
Новою мрією, новий рік! Разом до перемоги, разом до щастя! З Новим роком, Україно!